Як врятувати Україну? Росія, Європа чи ділення? Без Бога буде все одно, у сатани правління. Хочете врятувати Україну? Піднімайте духовність людини. Якщо народ змириться і буде молиться від чистого серця і доброї волі,
Бог дасть прозріння і пробудження, і президента, якого народ заслуговує.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.